Буква Ч, звук Ч.
Ча, К, У, Н.
Молодець.
Чашка, чашка.
Умничка.
Чорнило.
Молодець.
Чудовисько.
Ви. Ко. Об'єднай, яке це слово? Чудовисько.
До, в, ко. Чудовисько.
Чудовисько. Чудовисько.
Чайник.
Це й, чай, ник.
Чайник. Ник.
Яке слово вийшло?
Чайник.
Чайник. І ще.
Чемпіон.
Чемпіон. І ще оце.
Черепаха. Черепаха.
Молодець. І от таке виконай завдання. Черв'ячки заплуталися, покажи, кому який хвіст належить. Так, друга голова. Не поспішай, щоб не заплутатись. Так, знайшла і третя голова. Третій змій. Молодець.